Всім привіт! Я Каміла, учениця Мішково-Погорілівської гімназії. Це моя рідна школа. На жаль, зараз тут пусто, не чути галасу та сміху дітей, але я приходжу сюди часто, живу недалеко та й справи маю. Адже у шкільному самоврядуванні я займаю посаду міністра екології, і всі започатковані проєкти у мирний час ми з командою продовжуємо підтримувати. Але давайте про все по порядку.
Ще з 11 років я член колективу екологічної просвіти «Екослід». Саме тут я зрозуміла, що багато екологічних проблем я можу вирішувати самостійно, адже Україна починається з мене. Моїм життєвим кредом є вислів: якщо ти спробуєш, то у тебе буде два варіанти – вийде чи ні. А якщо не спробуєш – лише один. Ми спробували, прийняли участь у конкурсі колективів екологічної просвіти і стали переможцями обласного та всеукраїнського етапів. Для всеукраїнського конкурсу «Мішечок» я спочатку, як і всі, шила екосумки, але потім ми вирішили спробувати провести тренінги роздільного сортування на масових заходах. У нас все вийшло, багато шкідливих речей не потрапило в ґрунт. 2 роки тому ми вирішили створити квіткову клумбу. Та коли через військову агресію припинилося навчання, ми не полишили наш проєкт і доглядаємо за нашими рослинами. Наша школа стала учасницею проєкту Flowers for School від Асоціації квіткових виробників Нідерландів. Ми отримали та висадили 500 цибулин весняних квітів. Тепер чекаємо весни, миру і краси. У вересні відбувся Всесвітній день прибирання. В цей час Миколаївщина та й наша громада часто перебували під обстрілами, але попри все ми долучилися до заходу і вийшли, щоб навести лад на пришкільній території. Для підтримки наших воїнів прийняла участь у благодійній акції «Сила в єдності», де створили картинки з природного матеріалу для продажу. Виручені кошти були відправлені на потреби ЗСУ. Також збираємо пластикові кришечки для переробки та закупки протезів для воїнів. Я творча особистість, ходжу на хореографію, виступаю в агітбригаді, пишу вірші, веду концерти, свята, лінійки нашою українською державною рідною мовою, бо мова – це доля нашого народу. Тому перше, що б я зробила після перемоги, Це започаткувало би проєкт, спрямований на лагідну українізацію серед населення нашої громади. Друге – це створення центру дозвілля молоді, де можна було б збиратися для спілкування та відпочинку, де були б корисні курси для молоді, наприклад, курси водіїв чи манікюру. Ще один проєкт моєї мрії – це парк відпочинку чи парк щастя, а краще парк перемоги. Тут буде зелено, затишно і красиво. Я хочу, щоб у мого покоління модним був спорт. Цей проєкт об'єднав би цілий комплекс спортивних заходів. Я вірю, що у моїй мирній країні буде більше можливостей для молоді в плані працевлаштування, щоб були перспективи для майбутнього і не було бажання шукати роботу за кордоном. Дякую за увагу! Разом до перемоги!